Дивіться, як я розподілила. А ну додаємо.
Що тут голови, нам треба перше викинути лишнє, Надія, та голови буде буде, та то поміняти.
Я вже повикидала всіх лишніх. Що на жеребкування, отут двоє. Все. Ото є на жеребкування.
Чотири. Чотири партії, чотири комісії.
Раз, два, три, чотири. На жеребкування.
Чотири комісії жеребкування є.
Так, добре. Давайте ми перейдемо голова, заступник, секретар. Дивіться, сто чотирнадцять. А ну додаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на дев'ять, вісімдесят один.
вісімдесят один.
Е, плюс десять, дев'яносто один, плюс вісім.
Можна на землю.
Це не є засідання ще, люди добрі. Це та де?
Ні?
дев'яносто дев'ять, так?
дев'яносто один і плюс вісім, дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять, так? Значить, нам залишається скільки?
П'ять.
п'ять. п'ять.
А добав ще тим всім по одному, бля, малим, бля. Най там всі кишу, бля.
Що п'ять, п'ятнадцять?
Добре, добре. п'ять, шість, шість, п'ять.
То буде сто чотири. Ще п'ятнадцять?
На ще п'ятнадцять. І ще тим добав всім по одному.
Ще всі по одному. Ану, ану порахуй дев'ять на десять, дев'ять на десять, дев'яносто,
Ну, десять. дев'яносто.
дев'яносто.
плюс раз, два, раз, два, плюс десять, сто.
шість на чотири, двадцять чотири. шість, двадцять чотири, ну? Чи шість?
сто виходить, тут, тут шість, тут шість, тут п'ять, тут п'ять.
чотири на шість, двадцять чотири, дев'яносто буде.
Е, додаємо дев'яносто плюс десять і плюс дванадцять.
сто дванадцять.
Сто.
сто дванадцять.
Сто дванадцять.
сто дванадцять, значить, ще Самопомочі дамо шість, бо вона там більше дала, сам менше дала Свобода.
О, слава Богу.
І дала ще подання Українська народна партія. Е, Оля, наскільки ви людей давали?
Е, в комісії зараз, зараз.
двадцять вісім.
Ні, двадцять чотири і, і ні, ой, перепрошую, дванадцять і сім.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ну, візьми подання.
От є подання, зараз порахую.
Та ні, я маю подання, візьми подання Української народної партії. Значить, нехай буде дві, дві голови.
двадцять вісім, здається. двадцять вісім.
Добре, але не маю.
Так. Рахуємо ще раз.
Забула.
Треба собі зразу думати, кого за, за голову може хочете
дев'яносто плюс чотирнадцять плюс десять.
Добре, сто шістнадцять.
брати.
сто чотирнадцять, так?
Кого, кого ми на голову дали?
Пи...
Так?
Давайте так от.
Маєте два.
Що, починаємо засідання чи так поки що розкинемо так?
Та ні, бо ти голів не розкинеш і так. Давай.
А чого не розкинемо? Та по порядку пішли і все?
Скажіть, може, хто має голів, скільки, а хто заступників? Хто секретар?
Ні, заступників ми зараз не рухаємо. Ми аби голів. Давайте. Е, Яворів. Яворів дамо так. Е, бо міста все-таки відрізняються від сіл.
двадцять вісім.
Добре, добре, ми дали дві голови. Галя, напиши ото.
Євгеній.
Напиши е, партію.
Євгена Олега Степанова.
Ні, не, не треба. Якого? Треба, Олега.
Не, не відкривай засідання, ходи додому.
Тут засідання?
Тут теж вже не треба.
Там є ще в залі багато людей?
Там відкривай. Та є люди ходять такі, відкривай залі засідання.
Да чекай, як придумаєш? Я мушу голів зараз призначити. десять хвилин призначимо. Що ти то?
Ну, та перше мусиш викинути людей, як викине, випаде партія, блядь, що будеш призначала?
Та й скільки чотири є?
Ну як не дай Бог випаде.
То дамо там, де є фракція, там не буде випадати. Що ти то починаєш щось, щось на свій лад? Давайте так.
Я нічого не просто кажу, що ми тут.
Ні, давайте так от.
Він тут щось знімає, а ми щось робимо без засідання. Зроби засідання.
То ми робимо робочу групу, ми цілий день працюємо, то що такого? сімдесят перше.
А є постанова про робочу групу?
Є в нас всі постанови, все, що треба, в нас є.
Угу.
Від...
Засідання, все.
Що ви знаєте, яке засідання?
І що я на засіданні, бо на що мені засідання?
Кажеш десять, вкликнути п'ять, шість, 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 п'ять, квота така, а далі бо ж то жеребнеш, далі жеребнеш, а далі.
Е, можемо перенести, давайте, давайте, йдемо. Йдемо, беремо.
Стоять поважно
На протоколах ми ще не пишемо, Євгенія, що? Чому ще пишемо?
Ще третій.
Пишеться, пишеться.
А я, ми не є дописані, Мацелю, ми є доголосовані.
Я воно голосую зараз.
Ще треба різане?
Ми не є дописані, я тобі вже казав. А другий раз, Галя, добре, список і будемо свічки ставили. Щоб я все не писав Борис.
З такою організацією роботи ви до кінця виборчого процесу будете так записувати. Оця от дурна робота, вона буде кожен раз, тому що комусь лінь набрати ваші імена в алфавітному порядку і друкувати.
Значить, шановні члени комісії, у нас є присутні Володимир Мацелюх, кандидат в депутати, Іван Буряк, кандидат в депутати, Бурдяк, представник Наталія Лободинець, Любов Константінова. Ви не є кандидат в депутати?
Василь Сувала.
Ну, прошу зареєструватися як кандидат в депутати. І Василь Сувала як представник «Свобода». Значить, до нашої уваги є порядок денний. Перше питання – реєстрація уповноважених осіб. Друге питання – утворення дільничних виборчих комісій. Третє питання – затвердження керівного складу Д В К. Четверте – різне. В кого будуть пропозиції? Прошу.
А можна голосніше, Надія Євгенівна?
Це особисто.
Старша кавалерка має право говорити на вулиці.
Особисто поза, поза засідання комісії.
Старша кавалерка має право говорити на вулиці.
Прошу, хто за такий порядок денний? Так, теж голосуєш. Проти? Значить, починаємо розгляд питань. Перше – реєстрація уповноважених осіб. В комісію надійшла заява про реєстрацію уповноваженої особи від партії Українська народна партія Давид Ольги Володимирівни. Документи всі в належному стані. Я пропоную поставити на голосування реєстрацію Давид Ольги Володимирівни.
А Оля Володимирівна, що сама не пішла? Гарна жіночка, ми всі подивилися.
Ну, ще прийде. Добре. Хто за те, щоб зареєструвати Давид Ольгу Володимирівну від Української народної партії уповноваженою особою? Прошу. Так. Проти? Рішення прийнято. Друге питання. Утворення виборчих, утворення дільничних виборчих комісій. Значить, в першу чергу, на що я хочу звернути увагу. У нас є, відповідно до постанови Ц В К, е, Межі кількості членів дільничних виборчих комісій. Мала дільниця – це десять-чотирнадцять членів, середня дванадцять-шістнадцять і велика чотирнадцять-вісімнадцять. Я прошу, може, в когось є зауваження щодо кількісного складу?
Ну, то ще як що ми по Ц В К будемо спорити, чи що?
Ні, ну, може бути, наприклад, там е, менша кількість, більша кількість. Я кажу по максимальному, е, по максимальній кількості. Вибори важкі. Ми завжди голосуємо кількість. Що беремо максимальну кількість.
А! Ну, за максимально голосуємо, але все міняти межі ми не можемо, то що?
Ні, ні, ми не можемо міняти.
Це є закон.
Ми просто, що ми беремо максимальну кількість.
Понятно. Я думав, ти хочеш, щоб ми закон поміняли.
Ні.
Шадило.
Добре.
Що перший раз?
Хто за те, щоб е, м, кількість членів в дільничних виборчих комісіях?
Під час, голос... Під час жеребкування брати до уваги максимальну кількість.
Та, щоб була максимальна кількість в кожній виборчій комісії дільничній. Прошу, хто за цю пропозицію? Проти? Немає. Добре, рішення прийнято. Тепер у нас є подання від шістнадцяти партій і від кандидатів на голови. І в нас вийшло до жеребкування три комісії. Так, значить, починаємо з п'ятсот сімдесят шостої виборчої дільниці. Значить, під номером один, уважно слухайте, йде Борис Богдан від «Свободи». Під номером два йде Будка Дар'я від Народного руху. Під номером три йде Гіщак Сергій від кандидата на посаду голови Зарянової. Під номером чотири йде Гула Віра від соціалістів. Під номером п'ять йде Гула Наталія від партії Ляшка. Під номером шість йде Павлисько Марія від Української народної партії. Під номером сім йде Прокопович Андрій від партії «Наш край». Під номером вісім йде Тарновська Леся від партії «Блок Петра Порошенка». Під номером дев'ять Масюк Андрій від партії «Воля». Під номером десять йде Менюк Ольга від кандидата на посаду голови Станька. Прошу номерки. Хто з членів комісії? Перевірити номерки, кинути в ящик.
Євгенія, а що ми будемо? То ми ж всі разом проголосуємо, що кожну комісію будемо голосувати?
Кожну комісію відповідно до постанови Ц В К.
У нас є всього, у нас є всього три комісії.
Тобто, що нам в тій комісії треба викинути двоє людей забагато, так? Євгенія? Так я розумію.
Двоє людей забагато, так.
Тобто ми витягуємо вісім номерків, ті, що не витягнули, ті залишаються.
Залишаються. Прошу, прошу номерки. Ось.
Так я кажу? Всі розуміють, про що мова?
Так? Всі розуміють.
Прошу перевірити номерки, хто хоче.
Можна розложити?
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ти пиши, що витягуй.
Ще щось ні. Чого не брав? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, десять номерків.
А стільки жеребкується?
десять, а треба два лишніх.
Закидайте.
Можна кинути в ящик?
Так, закидайте.
Тобто ми витягаємо вісім, ті, що не, не витягаємо, залишаються.
Так.
Ящик пустий?
Ти, ти фіксуй.
Пустий.
Фіксуй.
Угу.
Я, я не боюсь камери.
Е, значить, для фіксації, для фіксації,
У мене імунітет.
Головне ру- руку.
для фіксації прошу члена комісії Оля.
Що пуста голова?
Оля, прошу сюди. Прошу для фіксації. Ми казали, що член комісії фіксує, ми вибирали Олю.
Я витягую номерок. Щезли номерки.
Хтось має якісь інші пропозиції?
Чарівна ящик.
Скоренько, Люсь. Тут во.
Можна зразу два витягнути?
Ні, ні, по одному.
Записуй. Чотири. Раз. Ти пишеш? Чотири. Раз.
Пише член комісії.
Надія Євгенівна.
Член комісії пише. Скоріше тяни.
Шість, два. Скоріше так буде.
Чотири.
Чотири, отут ось пише, чотири, шість.
Чотири, шість.
Сім.
На обводь.
Чотири, шість, сім.
Вісім. Чотири, ще чотири. Десять. Три. П'ять.
Ще один.
Дев'ять.
Орест, я казала тільки закинути, а тягнути має по постанові. Олег Кенцало, але немає нічого, не, то немає, то не є порушення.
Я щось порушив? Я порушив якісь є, є якісь е, претензії що до, до махлярства, чи що?
Хто має щось проти? Ні.
Два випало.
Два. Кажи, які, кажи, які.
Оголосіть, які вилетіли. Оголосіть, які вилетіли.
Один і два.
Один і два. Хто є один? Ні, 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 ні.
Тарновська
Один номер отут, олівцем, так.
Борис Богдан Сергійович, Українська партія «Свобода», об'єднання.
І ще який номер?
І два.
Два.
І два.
І два. Будка Дар'я, Народний рух України.
Добре.
Хтось бачив якесь махлярство?
Наступна комісія.
Добре.
Дуже круто. Дякую.
Дуже.
А ти думаєш, я боюсь.
Та давай пішли далі. Ще.
Ні, ні, Орест, прошу сідати. Ти тільки закидаєш, Олег як залучений буде тягнути.
Добре. Олег, не напутай, ти бачиш, хто має бути?
Прошу, кидай.
Ви би так робили, коли ж поклали бюлетені?
Надю, зніми мені то на камеру, зніми, будь ласочка, зніми то все, ту всю процедуру. То, що він сказав, все.
Кажи йому, скільки він має витягнути, бо щоб він не попутав, Надія.
Наступна комісія.
Значить, шістсот двадцять третя. Ні, ні, ще ні. шістсот двадцять третя. Маємо десять е, осіб до жеребкування, має залишитися вісім, а два, ну, два має так само, аналогічно.
Так само два має залишитися.
шістсот двадцять третя, Оля.
Зачитайте, будь ласка, членів комісії.
Ні-ні.
Наступну комісію зачитайте, будь ласка.
Та ще раз не спокійно, спокійно, спокійно.
Номер один громадянська позиція, номер два Народний рух, номер три Радикальна партія, номер чотири Солідарність, номер п'ять Наш край, номер шість Партія Батьківщина, номер сім Самопоміч, номер вісім Воля, номер дев'ять Соціалісти, номер десять Свобода.
Видите, я камеру.
Прошу, Оля. Чого ти камери не було, багато говорив?
Олег, Олег, обернись, обернись, обернись. Там. Угу.
П'ять. Десять.
Оля пише.
Два.
Три. Сім.
Вісім тільки витягне. Пам'ятаєш?
Чотири.
Ще два.
Вісім.
Вісім. Тепер які два залишилося?
Ще один.
Ще один, ще один.
Ще один.
Дев'ять.
Дев'ять. Тепер ті, що залишилося.
Залишилося один. Шість.
Один.
Оголосіть, будь ласка.
Громадська позиція Андрейко Мар'яна. І ще який другий був номер?
Які залишився другий?
Шість.
Шість.
І шість. Іванишин Тетяна, Батьківщина.
Зачитайте, будь ласка, наступну комісію.
Так, наступна комісія шістсот двадцять сім. Значить, перший номер є Ляшко, другий номер є Громадянська позиція, третій Батьківщина, четвертий Укроп, п'ятий Соціалісти, шостий Солідарність, сьомий Воля, восьмий Свобода, дев'ятий Народний рух і десятий Наш край. Маєш витягнути дев'ять. Одна е, член зайвий.
Дев'ять. П'ять. Два.
Добре, пиши, пиши, пиши.
Десять. Три. Вісім. Сім. Шість.
Ще один.
Чотири. Залишилось
Залишився хто?
Перший.
один.
Перший.
Перший хто то є?
Е, Блажко Олег Ляшко.
Блажко Олег Ляшко. Добре. Отже, склад комісії в нас є визначений. Кличте Лариса до голосування. Де він пішов? Ми маємо сто чотирнадцять дільниць утворених. Значить, хто за те, щоб утворити дільничні виборчі комісії відповідно до додатків, до додатків один сто чотирнадцять? Прошу голосувати. Хто за те?
Десять. Десять є, так? Добре. Хто проти? Рішення прийнято. Друге питання, третє питання. Затвердження керівного складу дільничних виборчих комісій. Щодо керівного складу дільничних виборчих комісій, ми розподілили відповідно до подань квоти. Скільки було подано подань, пропорційно ми розподілили квоти. Отже, фракція «Блок Петра Порошенка», це відповідно буде мати стільки голів, стільки секретарів, стільки заступників.
Заступників.
Партія «Блок Петра Порошенка», фракція вісім, партія «Блок Петра Порошенка» вісім, фракція «Батьківщина» вісім, партія «Батьківщина» вісім, фракція «Народний фронт» вісім, «Самопоміч» фракція сім, партія «Воля» вісім, «Наш край» вісім, Соціалісти вісім, Радикальна партія фракція вісім, Радикальна партія вісім, Народний рух шість, Громадянська позиція вісім, Українська народна партія два, Українське об'єднання патріотів шість і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чотири. Не має бути, бо ми дали разом, там дуже маленьке подання. Ми дали «Самопоміч» ми дали разом, бо там маленьке подання. Добре. В кого які інші думки? Є якісь пропозиції інші? Прошу, хто за таке, щоб відповідно до такої квоти розподіляти керівний склад? Хто за таку пропозицію? Проти? Рішення прийнято. Значить, щодо е, керівного складу дільничних виборчих комісій. Приступ... Прошу, Надія Миколаївна.
Надія Євгенівна, справа в тому, що дехто з членів комісії працював вже цілий день. Ми вже дуже втомилися, і в мене є пропозиція перенести те питання на завтра, не закривати засідання комісії, перенести на завтра, тому що то вже просто неможливо.
Надія Миколаївна, сепаратисти, ви думаєте, що ви говорите?
Хватить з вас, ви нічого не робите. Ви не любите свою країну.
А ви любите?
Люблю і працюю.
Ну, дуже любите.
Ви нічого не робите. За що вам давати?
Не робимо. То є міський голова, який бачить, що ми робимо, що не робимо.
Нічого не робите і нічого не давати. Закрийте рот, ідіть звідси.
Добре. В кого ще які пропозиції? Прошу сідати. Значить, прошу зафіксувати в протоколі годину, коли ми утворили дільничні виборчі комісії. Я вношу на голосування пропозицію зробити перерву в засіданні, щоб з свіжими силами ми ще раз переглянули, ми вже маємо напрацювання велике, щоб ми...
Давай зараз засідання.
Да чекай, як придумаєш, я мушу голів зараз призначити, десять хвилин призначимо, що ти то? Знову переглянули і створили керівний склад. Хто за те, хто за таку пропозицію?
На котру годину ви не оголосили?
Прошу. Хто за таку пропозицію?
На котру годину, Надія Євгенівна?
Перенос... Засідання переноситься на завтра.
Я знаю, я, але я воно дійсно яку годину завтра.
На яку годину?
Перше голосуємо за
Хто за те, щоб е, зробити перерву в засіданні?
Перенести на завтра. Я.
Проти? Значить, робимо перерву. Е, як ми будемо назначати час засідання? За потребою. Мається на увазі, коли закінчимо роботу, правда? Орієнтовно для присутніх це буде година, напевно. Я думаю, до п'ятнадцятої ми встигнемо. Обдзвонити, щоб потім у нас не було багато відмов, не було таких непорозумінь всяких. В кого інше?
А у вас, а у вас завтра на шістнадцяту годину є якісь наради?
Ну, до п'ятнадцятої ми маємо все зробити.
Ага.
До п'ятнадцятої. Давайте орієнтовно, орієнтовно п'ятнадцята година, добре? Значить, е, різне не будемо сьогодні розглядати, так? На завтра. Добре. Значить, перерва до п'ятнадцятої години.